Вітаю! Сьогодні поговоримо про кольпоскопію. Що це за процедура, коли її проводити та на що слід звернути увагу. Це малоінвазивне гінекологічне дослідження, під час якого спеціальний прилад кольпоскоп дає збільшене зображення шийки матки та підлеглих тканин. Коли її призначають? При порушеннях менструального циклу, при незвичайних виділеннях з піхви, при болю внизу живота та кров'янистих виділеннях з піхви після статевого акту, а також як профілактичне дослідження. Жінкам до 40 років один раз на рік, жінкам після 40 років двічі на рік. Як проводиться дана процедура? Жінка розміщується на гінекологічному кріслі, лікар вводить гінекологічні дзеркала та оглядає шийку матки та підлеглі тканини під збільшення. Також ми наносимо розчини індикатори – це розчин люголю та оцтова кислота, щоб ідентифікувати патологічні ділянки. Зазвичай процедура триває близько 30 хвилин, після якої жінка спокійно може повертатися додому. Які є протипокази? Це менструальна кровотеча під час дослідження, активний запальний процес в піхві, післяпологовий період до 2 місяців або післяопераційний період, а також алергічна реакція на розчини індикатори. Якщо вам призначили кольпоскопію, це не привід хвилюватися, а гарна нагода подбати про своє жіноче здоров'я.